Всім привіт! двадцять, чи то, сімнадцяте травня. До обіду у нас був дощик. Після обіду ось сонечко, така хорошенька погодка. Бджілки полетіли як гарненько. Це тут. Тут летять. Ну, дивіться, другий магазин я ставив якби на випередження. Тут пчели майже немає, вон трошки таки почала, не знаю, видно, буде чи ні, трошки таки почала йти. Ставлю другий магазин. Ще перший трошки не зайнятий, крайній там по дві десь крайніх рамках ще не зайнятий, я вже ставлю другий, щоб не заводити пчіл в ройовий стан. Ось. Тут теж працюють бджілки, тут третя це воспиталка. Значить, двадцять сім маточників прийняла, воспитує, чи щось таке, вроді би. Ну, більш двадцяти. От. Тут працюють. От тут краще видно. Зараз пойду ще на городі покажу. От. Бджілки працюють. Не знаю, несуть чи не несуть. Ну, лід такий, дивіться, його видно на камеру добре, навіть видно. Файненький такий літ. І ці, ці працюють. Це працюють дівки. Вощинка. Дві вощинки, одну потягли, ну другий корпус не йдуть, другий магазин. Поначалу пішли, тепер ні. Трошки відводки я вчора всі не попідсилював. Ну як, я таки почав підсилювати. Мошка, вибачаюсь, мошка залетіла в рот. <laughs> Значить, дивіться, почав я підсилювати, відео знімав. Тоді трішки я щось розстроївся, по пасіці походив, розстроївся. Плюнув, пішов. На другий раз ще буду підсилювати. Трохи попід... По... Як? Постепенно попідсилюю всі. От. Такі справи. Такі у нас справи. Це F один. Зараз побачимо. Ну тут і другий магазин пішли, ну тут рамки не хватає одної. Треба буде поставити вощинку, навостить. Поставити. Ось такі у нас справи. Добре, всім пока. Всім удачі.